Єдине, що потрібно, мати Ісуса, бути з Ним. Тоді людина абсолютно щаслива. А Бог відділяє від душі людської на хвилинку, якби відійде, але Він є поруч, Він є. А людина має тепер, і Він пробує людське серце, чи ти його будеш шукати, чи будеш тужити за ним, чи будеш, може так скучати, де є той, з яким я був, який мене полюбив, який за мене помер, з яким я був щасливий, який мені простив гріхи, який мені дав пізнати, що я дійсно найбільший грішник на світі, але все ж таки він мене любить, єдиний мене любить, єдиний мене розуміє, єдиний з ним я щасливим. І там в небі він мене чекає, і я маю бути з ним. І там мушу дійти до того неба. Оце є наш Ісус. І тепер до євреїв, то, що ми сьогодні читали, апостол Павло, євреї, він спеціально писав, вони тяжко їм було прийняти, що Ісус є Богом. Для них був, що Богом є один, і прийняти, що є Дух Святий, що є Ісус, що Бог є в Трійці єдиний, було дуже важко. І тому він пише, і ціле то перша глава до євреїв, де до євреїв є з псалмів, і він доказує з псалмів, де є про нього писано, виразно, що він є Богом, що в Старому Завіті, що вони то мали знати. Сучасні теологи говорять, що то не написав Павло. Але, тому що вони не вірять Божому Слову. І тому Бог не може їх спасти і не можуть бути щасливими. Для них Бог є десь далеко, якщо взагалі є. І Павло пише і цитує псалми. Ти мій син, і я сьогодні тебе породив. Сьогодні, бо у Бога є постійно сьогодні. І Бог про Ісуса говорить так: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Він є зроджений перед віками, у нього постійно тепер, у нього постійно сьогодні. І знову, я буду йому за отця, а він мені буде за сина. То все це в псалмі. І коли знов він уводить на світ первородного, то говорить, і нехай йому поклоняться всі ангели Божі. А про ангелів він говорить, ти чиниш духів ангелами своїми, а палуючими огонь своїми слугами. Тобто ангели тільки слуги. Це також треба знати, що кожен з вас має свого ангела. І має також купу демонів, які стежать за вами. А маєте ангела, він є сильніший. Якщо ви молитесь, якщо ви прості перед Богом, якщо ви просите Його, якщо ви живете справедливо перед Богом, ваш ангел є сильніший від всіх тих той зграї демонів, яка вас хоче знищити.
А про сина говорить Бог. Престол твій, о Боже. Бог говорить до свого сина. Престол свій, о Боже, це в псалмі, на віки віку. Тобто називає його Боже Слово Богом вже в Старому Завіті. Престол твій, о Боже, на віки віків. Берло твоє, царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. От той є характер Ісуса. Він любить справедливість і ненавидить беззаконня. Ненавидить беззаконня і несправедливість. Не може людина, яка є в душі беззаконна, несправедлива, з ним зустрітись. Це неможливе. І тому, хоча ми всі маємо серце лукаве, все ж таки Ісус нам дає можливість, щоб і в тому лукавству ми старались бути справедливими. Тому сказав до Натанаїла: о справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Тобто він старався бути простим, справедливим перед Богом, не крутив, не грав якусь, він щиро відкрив йому своє серце. Він не сказав, що є справедливим, і показав йому свої гріхи. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог. Говорить Бог, через тебе, помазав тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав. Тобто, що Ісус створив землю, Він все створив. А небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Все то зникне. То все є дійсно марнота, все колись то зникне. І Бог буде навіки. І ті, які помруть в Бозі, будуть з ним навіки. Загинуть вони, і ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, як все то зникає, коли то було, коли нам було 10, 15, і за хвильку нам буде 70, і потім прийде останній день, година, хвилина, останній видих, останній стукот серця. Але чи той останній стукот буде для тебе, Ісусе? Чи ти в тому останнім видиху скажеш: Ісусе? Оце є важливе. Кому з ангелів Він промовив, коли сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.
Хай не надодумуються всі ті вороги Божі і ваші, і ті, які боронять Євангелію Ісуса Христа, що вони переможуть. В кінці всього переможе наш Бог Ісус. Він вже переміг. І Він доведе все до перемоги. Ми вже перемогли. Вони нас можуть і знищити, і обговорити, і очернити, і зліквідувати можуть, і вбити. Но ми перемогли з Ним. Він воскрес, і тому і ти воскреснеш. Ти вже не мусиш боятись смерті, можеш погорджувати смертю. Не мусиш боятись дати життя за Ісуса, бо Він обіцяв, що воскресне тебе. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то говорить Павло, що той закон Мойсея був проголошений ангелам, що до нього ангели говорили, він написав все, що то слово Старозавіту було проголошене ангелам, і якщо це слово люди не зберігали, були дійсно покарані вічним прокляттям. То тим більше тепер говорить, коли те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу зарплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, стверджувалось нам через тих, хто почув. Коли бо Бог був засвідчив ознаками і чудами і різними силами та обдаруванням Духом Святим із волі своєї. Отже, якщо Бог сам прийшов, якщо пролив за нас свою кров, і якщо ми то відкинемо, це страшенна вина потоптання крові Ісуса, не прийняти Його спасіння. Кожна людина є поставлена перед Ісуса. Нема людини на світі, яку би Бог не поставив перед Сина, розп'ятого на хресті і перед Його кров. Нема такої людини. Бог, Дух Святий, не допустить, щоб хтось не був поставлений оперед цей знак протиріччя перед Ісуса. Знак, який буде одному на славу і спасіння, і другому на знищення і покарання. І людина мусить вирішити в своєму серці, чи вона хоче бути справедливою і прийняти Христа, чи відкинути Його і стати несправедливим.
Воно проповідувало спочатку Господом, самим Ісусом. Це слово Євангелія, що ми згрішили, і Він за нас помер, і тільки в ньому є спасіння. Стверджувало нам через тих, хто почув, тобто апостоли нам це сказали. То собі не видумали люди, це свідчення тих, які були з ним, які бачили його смерть, і які за нього померли всі, крім Івана, який помер внутрішньо собі і світу під хрестом. І вони свідчили, дали життя за це, що Ісус є істинний Бог, що полюбив нас і видав себе самого за нас. І тепер тому, власне, що вони свідчили правду, що вони говорили істину, Бог це їхнє слово не потверджував якимось теологією, філософією, якимось логікою. Але вони проповідували і не старались про те, чи то є логічне, чи то люди розуміють, чи так далі. Вони говорили правду, що вони зустрілись з Богом, що той Бог помер за нас, що Він став людиною, взяв гріхи наші і 3 години умирав на хресті, що йому текла кров, що він кричав на тому хресті, молився за кожного з нас, що його один розбійник зневажив його, і другий сказав: помилуй мене. І він йому сказав: сьогодні будеш зі мною в раю. Він признався до нього перед всіма ворогами, перед кожним, перед тими, які його засмішнювали. Тоді, коли Ісус програв, коли був безсильний по-людськи, в людських очах, тоді він мав відвагу сказати: я тобі належу. Хоча я був бандитом, грішником і, може, і людей убив. Він визнав, що є грішник, і признався к ньому, коли весь світ його засудив. І почув: сьогодні будеш зі мною в раю. І він там є в тому раю. І тому Бог робив чуда, тому що вони свідчили істину. І тому тепер християнство є таке мертве, тому що ми, слуги Ісуса, священники, єпископи, не свідчимо істину, не говоримо про Нього. І тому Бог не може робити чуда. І тепер Він стверджував чудами, знаками і людям давав Святого Духа. І в Євангелії від Марка ми чули, як була людина хора, спаралізована, і правдеподібно це було наслідком гріхів. І були чотири люди, які несли. І як важливо є, щоб були люди, які знайшлися, які молилися, попросту він сам не був спосібен прийти перед Ісуса. І якщо хтось є грішник, також не спосібен сам йти перед Ісуса. Ісус потребує чотирьох, спільноту потребує, яка принесе ту людину до Ісуса, яка йому засвідчить, яка буде за нього молитися. І коли бачив їхню віру, як є то важливе, щоб ви мали віру і молились один за одного, і за тих безнадійних, скажімо, ситуацій.
І коли побачить Ісус вашу віру, Він сказав, то найголовніше, головніше як зцілення було уздоровлення душі, прощаються тобі гріхи твої. І вони були обурені, як так? То тільки Бог може прощати. І, власне, Він їм хотів сказати, що Він є Бог, єдиний Бог, той, про якого Мойсей говорив, Псалми говорив, пророки. І він говорив, щоб ви знали, що Син чоловічий, Ісус має право прощати гріхи. Сказав, встань і ходи, і зцілив його. І тому Бог хоче вас зціляти, щоб ви повірили в Нього. І також наших ворогів хоче зціляти, і грішників, щоб він міг простити гріхи, щоб вони повірили, покаялись, і простили їм все гріхи, і вони були спасеними. І він потребує вас, так як тих чотирьох, які мали відвагу і дерзкість, розгорнути і практично, незважаючи на людей, на натовп, перенесли його аж перед Ісуса. І Він простив йому гріхи задля їхньої віри і уздоровив його. Також і ми після літургії помолимося за ваше зцілення. Слава Ісусу Христу!